У центрі Києва нині точилися майже гангстерські розбірки. На відео, яке зафіксували на камеру випадкові свідки, видно, як одну машину заблокувало одразу кілька іномарок. Власник захопленої у полон автівки спромігся вирватися і кинувся тікати, але саме тієї миті йому услід пролунала пара пострілів і навздогін за утікачем чимдуж помчав елітний Порш без номерів. Хто і кого намагався розстріляти у столиці, досліджують тепер правоохоронці. Про решту проявів четверга, третього жовтня, докладна розповідь стане за мить. Я вас вітаю. Це наші новини на два плюс два. Збою не було, було вторгнення.
Терористичний акт, терористична атака.
Українські державні реєстри досі не оговтались після атаки кібертерористів. Хто скерував нападників? Є версії. Вільна Європа обернулася смертю. Біля узбережжя Італії затонуло судно з африканськими нелегалами. Близько сотні загиблих. Дванадцятий буде на трибунах. ФІФА рішення не скасував, але призупинив. Україна проти Польщі гратиме за вболівальницької підтримки. Вбивць не знайшли, версії не оприлюднюють. Про кілерів або одного єдиного, які застрелили неподалік від Севастополя місцевого єгеря Олександра Півсаєва, жодної інформації, навіть припущень. Міліції Криму на слід убивць дотепер вийти не вдалося. Друзі та родичі загиблого кажуть, що ворогів у колишнього афганця не було. Але підтверджують, у день загибелі природоохоронець до лісу зірвався зненацька одразу після дзвінка невідомого.
Мисливські собаки виють уже третій день відтоді, як їхнього господаря не стало. Надвечір понеділка Олександр Півсаєв, розповідає його дружина, повернувся додому з полювання, і тут же йому подзвонили.
Позвонил незнакомый номер телефона, он не знал, кто ему звонит. И ему сказали э, на украинском языке: «Оленя убили». А он начал спрашивать, кто, кто вы такие, откуда вы знаете мой номер телефона. То есть он не знал, это незнакомый.
Олександр одразу вирушив на перевал, собаку та рушницю залишив удома. Вже за годину, каже жінка, телефонний зв'язок із чоловіком зник.
Я звонила в промежутке каждые пятнадцать-десять минут, я постоянно набирала телефон.
Бити на сполох жінка не стала, каже, чоловік працював у приватному закритому мисливському господарстві. Там розводили різну дичину, а полювати приїжджали поважні люди, подейкують, зокрема, і нинішні, і колишні керівники флоту і армії. І Олександр разом з ними часто ходив глибоко в ліс, де немає зв'язку, і повертався лише вночі. Але цього разу його не дочекалися і вранці. Тоді жінка підняла на ноги всіх знайомих лісників та єгерів. Невдовзі один із них знайшов Олександра.
Я увидел Ну, фрагменты одежды, остановился и увидел, что это Александр. Ранение в грудь, левая, ближе к левой руке, сердце.
Олександра застрелили впритул дробом з гладкоствольної зброї, розповідають його колеги. Тіло лежало просто на дорозі. За дві сотні метрів стояла машина чоловіка. Вона була відчинена, ключі лишилися в замку запалювання. Документи і телефон єгеря зникли.
У него была вся грудь изрешетена такая вся, вся футболка была в крови.
Характер вбитого природоохоронця був непростий, кажуть лісники, але ворогів, запевняють, він не мав. Колишній афганець, нагороджений медаллю за бойові заслуги, був порядним та чесним. Дружина Олександра вважає, того вечора чоловіку міг телефонувати саме вбивця. Її одразу насторожило, що може робити в мисливському господарстві за кілька кілометрів від найближчих сіл випадковий свідок, що побачив убитого оленя, і звідки у цього випадкового свідка номер телефону єгеря. Особу, що дзвонила загиблому, наразі намагаються знайти правоохоронці, але версію вбивства вони не розголошують.
Проводится весь необходимый комплекс следственных действий, направленных на установление обстоятельств случившегося и раскрытие этого преступления.
Поховають Олександра Пивсаєва завтра. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини два плюс два.
Лобове зіткнення у Сполучених Штатах. Величезний пасажирський автобус, що віз парафіян однієї з місцевих церков після триденного свята поблизу Теннессі, налетів на вантажівку, зачепив позашляховик та перекинувся. Фура за мить уже палала. Загинуло восьмеро людей, ще півтора десятка дістали поранення. У автобуса на повному ходу луснула шина. Водій не зміг втримати багатотонну машину, і автобус вилетів на зустрічну смугу. Щоб витягти поранених та розібрати розкидані по дорозі друзки, поліції довелось на кілька годин перекривати жвавий хайвей.
Passenger bus uh, versus a uh, tractor trailer.
Ми не можемо наразі сказати, хто саме винен у катастрофі. Розслідування на місці аварії триває.
We transported twelve victims.
Я вже майже добу плачу і не можу зупинитися, сльози градом котяться.
Катастрофа біля узбережжя Італії, яку Папа Римський уже назвав національною ганьбою. Понад сто тридцять людей загинуло, дві сотні вважають зниклими безвісти. Минулої ночі поблизу острова Лампедуза затонуло судно з нелегальними мігрантами із Африки. За квиток до Європи, яка для більшості так і залишилась недосяжною мрією, люди платили по дві тисячі євро.
Вони самі підпалили судно, на якому пливли. Мігранти з африканської Еритреї розклали на палубі багаття, щоб привернути увагу берегової охорони. За лічені хвилини корабель, на якому було п'ять сотень людей, спалахнув. Рятувальники знайшли тіла дев'яноста двох загиблих, серед яких двоє дітей і вагітна жінка. Жахлива цифра може зрости, адже пошуки ще тривають. Порятувати берегова охорона змогла лише півтори сотні людей. Доля решти наразі невідома.
Лише на початку тижня біля берегів Сицилії сіло на мілину невеличке судно з двома сотнями мігрантів. Біженці спробували дістатися берега уплав. Загинуло тринадцятеро людей. Тим, хто вижив, допомогла міська влада.
Ми намагаємося врятувати якомога більше життів і зараз працюємо, щоб надати людям гідні умови. Центри для мігрантів переповнені, але ми робимо все, щоб їм допомогти.
Державі ніде утримувати біженців, скаржиться президент Італії Джорджіо Наполітано. Тільки в першій половині цього року до країни прибуло майже вісім тисяч мігрантів. Тож президент закликає національну політику щодо них переглянути. Натомість Папа Римський, який нещодавно відвідав острів мігрантів, назвав катастрофу ганьбою. За останні двадцять років у Середземному морі загинуло двадцять п'ять тисяч мігрантів з Африки. Вони намагалися дістатися Європи у пошуках кращого життя, натомість перейшли у кращий світ. Катерина Федорченко, новини два плюс два.
Авіакатастрофа в Нігерії. У фінансовій столиці країни, місті Лагос, одразу після зльоту пасажирський лайнер рухнув на землю і загорівся. На облавку було двадцять дві людини. Цифра не остаточна, але на тепер кажуть про п'ятнадцять загиблих. Літак мав перевезти труну померлого губернатора до його рідного міста, де мало би відбутися поховання. Причиною катастрофи експерти називають несправність двигуна. <clears throat> Сьогодні двадцять років, відколи у Москві танки стріляли по тамтешньому Білому дому, а спецпризначенці групи «Вітязь» штурмом намагалися взяти телецентр Останкіно. Події у Москві тоді нагадували справжню громадянську війну. У підсумку загинули півтори сотні людей, більше тисячі були поранені. Сьогодні у Росії згадували загиблих під час протистояння між президентом Єльциним та консервативно налаштованим тодішнім російським парламентом. Аналітики одностайні, саме після жовтня дев'яносто третього Росія стала зовсім іншою.
Для цих людей події, які назавжди змінили політичну систему Росії, особиста трагедія. Біля телецентру Останкіно двадцять років тому загинули їхні рідні. До цього часу немає офіційних даних про загальне число жертв того кількаденного протистояння. Цифри називають від ста двадцяти до ста п'ятдесяти семи. Біля Останкіно третього жовтня дев'яносто третього була справжня війна. Захопити телецентр намагалися прихильники тодішнього російського парламенту. Напередодні його розпустив президент Єльцин. Із депутатами на чолі зі спікером Русланом Хасбулатовим він уже кілька місяців був у конфлікті через реформи, які намагалася проводити президентська команда, а депутати гальмували. У Білому домі лунали заклики про відродження Радянського Союзу. Зрештою, Єльцин підписав указ про розпуск. Підкоритися депутати відмовились, забарикадувались у Білому домі, відсторонили Єльцина, а виконувати його обов'язки доручили віце-президенту Руцькому.
Політична криза перекинулась на вулиці. Мирний спочатку мітинг перетворився на силовий, коли до нього долучилися радикальні російські націоналісти. У Москві почалися перестрілки. Заклик брати штурмом мерію, потім Останкіно та йти на Кремль пролунав і від Руцького, і від Хасбулатова, і залишився в історії. Так само, як і вказівки Альберта Макашова, людини, яку звинувачували у вербуванні бойовиків. Найбільше жертв було під час штурму якраз Останкіно. По свіжих слідах повідомлялося про сорок сім загиблих. Тієї ночі Єльцин вів у Москву танки. Вони й поставили крапку у протистоянні. Парламентських керівників назвали заколотниками і заарештували. У тюрмі вони провели півроку. Потім була політична амністія. Аналізуючи похвилинно події тієї кривавої доби, їх учасники залишаються на тих самих позиціях. Одні наполягають, лише танками можна було зупинити радянсько-фашистський реванш.
Вы бы повесили и меня, и половину здесь присутствующих на первом суку.
Інші, як от Руслан Хасбулатов, заколотником називають Єльцина, який не мав конституційних прав розпускати парламент, але зробив це.
Я бы бараний рог свернул бы их всех.
У дев'яносто третьому у Москві кілька днів відмивали асфальт від крові, потім ухвалили нову конституцію та обрали новий парламент – Державну думу.
Итог — трагическая развязка, итог — расстрел парламента, что катастрофа, конечно же. И итог — суперпрезидентская конституция, которая дала неограниченные полномочия, в том числе и Путину, от чего сейчас страдает Россия и, кстати, наши соседи.
Але відкритим залишається головне питання, яке двадцять років тому ставили журналісти, які знімали ось ці кадри.
Что же мы за общество, где борьба идей неминуемо перерастает в борьбу людей с участием армии в качестве решительного аргумента?
І воно актуальне не лише для Росії. Ірина Павленок, Маргарита Ситник. Новини два плюс два.
Проти України виступили терористи та Ліга Європи футбольна натякає на свою присутність у розкладі сьогоднішнього вечора. Це новини на два плюс два. Феррарі не доїхало. У спорткара відомого всій Україні голеадора. Роз'їхались колеса. Мілевський каже, його жеребець на ходу. Квартири не продаються.
Практически рынок замер почти, и сделок почти не было.
Українці про квадратні метри мріють, але купувати геть перестали. Україну атаковано. У Міністерстві юстиції збій у роботі державних реєстрів назвали терористичною атакою. Дві доби українці не можуть здійснити фактично жодної операції, яка передбачає офіційну державну реєстрацію. Ані квартиру купити, ані авто, навіть документи отримати чи шлюб узяти тепер проблематично. У міністерстві за тою атакою побачили помсту колишніх керівників. Ті, кого звинувачують у підриві, переконують, що справа у непрофесіоналізмі теперішніх. Хто запланував замах, з'ясовував Олександр Шилко.
Дві доби комп'ютерного паралічу, повний збій реєстру. Ні у відділах реєстрації, ні в нотаріусів люди не могли оформити документи.
У нотаріуса просиділа цілий день, позавчора. Казав, не працюють реєстри.
У приймальні нотаріуса Наталі Дрозд порожньо. Відвідувачів третій день поспіль завертали назад.
Люди дзвонили, ми пояснювали, що в зв'язку з технічними проблемами реєстри не працюють.
А ось і будівля, яка відповідає за реєстри по всій Україні. Зараз тут посилена охорона і на вході, і на поверсі, де розташований комп'ютерний сервер. Всередині комп'ютерники з ес бе у. Новий директор каже, що не спить уже другу добу. В паралічі мережі підозрює прибічників свого попередника, звільненого тиждень тому.
Свідомо організований, я би сказав так, терористичний акт, терористична атака. Такої ситуації в державі не було, не було ніколи.
Фінансову діяльність попереднього керівництва перевіряють за розпорядженням міністра Олени Лукаш. За результатами перевірок відкрито навіть кримінальне провадження.
І як наслідок постраждали певні особи, колишні посадовці цих підприємств, а також деякі бізнесмени, які роками викачували гроші державного бюджету. З їх неправомірною дією, неправомірною помстою я пов'язую наші проблеми. Але це моє припущення.
Нині попередній керівник перебуває у відпустці, та на його захист стала частина колективу.
Я уверена, что он достойно, правильно работал. Это очень порядочный, честный, строгий, но и справедливый человек.
У своєму листі вони стверджують, що до технічних збоїв призвело втручання команди нового директора, яке буцімто копіювало інформацію про громадян України. І не дивно, якщо її, мовляв, можна буде незабаром нелегально купити на столичному ринку Петрівка. Новопризначений директор ці звинувачення відкидає. Більше того, він гарантує, що витоку інформації не зробили навіть ті, кого він підозрює. Дані, мовляв, захищені кількома рівнями безпеки. Сьогодні станом на обід сімдесят п'ять відсотків системи запрацювало. У нотаріуса Наталі Дрозд в день відкривалось три із п'яти необхідних їй реєстрів.
Працює вже Державний реєстр речових прав на нерухоме майно.
Олександр Шулко, Інна Боднар, Богдан Стрілець та Ігор Сірий. Новини два плюс два.
Українці принишкли. Слідом за стрімким падінням кількості угод на автомобільному ринку найнижчий рівень активності за останні два десятиліття, кажуть ріелтори, переживає і вітчизняний ринок нерухомості. Охочих придбати квартиру або заміський будинок продавці тепер у день зі свічкою шукають. Експерти це прямо пов'язують із постановою Національного банку про верхню межу готівкового розрахунку. Віталій Афанасієнко провів дослідження на місцевості, щоб зрозуміти, що насправді зупиняє потенційних квартировласників.
Уперше в історії гарячий осінній сезон для ріелторів перетворився на мертвий. Уже місяць на ринку нерухомості цілковита тиша. Так потенційні покупці квартир, дач та заміських будинків відреагували на нові правила гри, які з першого вересня забороняють їм купувати та продавати нерухомість за готівку, якщо коштує вона більше ніж сто п'ятдесят тисяч гривень.
Практически рынок замер почти, и сделок почти не было. Ну, две причины. Первая причина – это то, что часть тех, кто собирались сделать в сентябре, не сделали в июле и в августе. Вторая причина – это то, что те, которые даже хотели, они в принципе не знали э, процедуры самой.
Але процедура кардинально не змінилася, каже Артур Пилипчук.
Купли-продажи недвижимости, вот эти.
Нотаріуси так само перед укладанням угоди мають перевірити всі документи та запитати згоди обох сторін. Різниця лише у місці розрахунку. Воно нібито стало безпечнішим для обох клієнтів, оскільки передавати в руки готівку безпосередньо у нотаріальній конторі просто відпала потреба.
Це не дуже зручно було для клієнтів, оскільки певні побоювання були. Зараз людина кладе на поточний відкритий рахунок кошти, ті кошти перераховуються ось на рахунок продавця. Тобто от, оцей страх, він сам собою відпав.
Нотаріуси переконують, боятися таких нововведень не потрібно. Купувати кота у мішку клієнту не доведеться, оскільки перед розрахунком банк усе одно затребує нотаріально засвідчений договір куплі-продажу.
Оскільки банку потрібно підставу для того, щоб перерахувати кошти, а отже цей договір. Тому от це в часі займає рівно от, одночасно. Тобто підписання, люди розраховуються, і тоді вже здійснюється реєстрація і перехід а, права власності за покупцем.
Додаткові витрати у зв'язку із безготівковими проплатами у більшості банках поки що не суттєві. Приміром, відкрити одразу два рахунки можна усього за п'ятдесят гривень. А за переказ коштів деякі банківські установи навіть комісії не попросять. Що ж до сьогоднішніх цін на нерухомість, то за даними ріелторських контор вони залишилися на такому ж рівні. Пожвавлення на ринку нерухомості ріелтори прогнозують уже за тиждень. Віталій Афанасієнко, Богдан Стрілець, новини два плюс два.
Без підтримки уболівальників українська футбольна збірна не залишиться. Принаймні під час найближчого домашнього відбірного матчу до чемпіонату світу, коли у Харкові підопічні Фоменка гратимуть проти поляків. Дисциплінарний комітет ФІФА сьогодні взяв до уваги апеляційну скаргу Федерації футболу України і вирішив призупинити на певний час дисциплінарні санкції проти жовто-синьої збірної. Водночас віце-президент УЄФА Григорій Суркіс попередив уболівальників і попросив спостерігати за матчем у Харкові палко, але без надмірностей. Адже увага до України з боку функціонерів ФІФА буде надзвичайно прискіплива. У Харкові, своєю чергою, на звістку відреагували дією. Квитки на матч почали розходитись, як гарячі пиріжки.
В той апелляции, которая была подана сегодня, что являлась совместным творчеством, считайте, вот двух человек, да, и юридической команды, помощь которую я предлагал, дала возможность приостановить эту санкцию.
І просто не зупиняючись від справ футбольно-планетарних до баталій континентального клубного гатунку. Ліга Європи. Другий тур групового раунду наших б'ється проти іноземців. Сьогодні три колективи. Київське «Динамо» просто у ці самі хвилини дограє свої дев'яносто хвилин проти «Рапіда» у Відні. Там тепер два один на нашу користь. Одеський «Чорноморець» приймає іменитий П С В із Ейндховена, а у Дніпропетровську за лічені хвилини Дніпро почне комбінувати проти захисних бастіонів італійської «Фіорентини». Про прогнози, настрої та перспективи знає усе Олена Усенко. Олено, добрий вечір. Бачу, сніг у вас іде, настрій, очевидно, що зимовий вже, але що з матчем? Окрім суто турнірного підґрунтя, є сьогодні ще й неабияке характерне підґрунтя цього матчу. То три пункти залікові сьогодні будуть у нас чи ні?
Сподіваюсь, що будуть, Олександре. А е, напередодні матчу, перед матчем хочу сказати, що востаннє ці дві команди зустрічалися аж дванадцять років тому. Тоді з мінімальним, е, з мінімальною перевагою перемогла Фіорентина, мала на свою перевагу лише один м'яч. Але сьогоднішні гравці в основних складах про це протистояння можуть хіба що почути розповіді своїх старших колег. Тому, так би мовити, про особистий реванш сьогодні не йдеться. Хочу сказати, що Фіорентина прилетіла до Дніпропетровська вчора, оселилися у п'ятизірковому готелі і провели тут на Дніпро-арені коротке показове тренування. Сьогодні команди вже традиційно закриті для преси, не проводять тренувань, не дають інтерв'ю, але нам все ж таки вдалося почути, що одна команда думає про іншу. Будь ласка, два тренери.
El equipo italiano es un equipo difícil, son equipos complicados, son complejos, eh, tienen un juego muy compacto.
Матч буде непростим, адже італійські команди дуже складні. Вони грають компактно, ця ж команда колюча. Вони дуже добре розпочали чемпіонат, але і ми у
Eh, la Fiore está haciendo una magnífica temporada en el calcio.
E noi dobbiamo fare il conto con
гарній формі.
Треба враховувати наші традиції, наш підхід.
la nostra filosofia, il conto con le nostre, con le, le caratteristiche dei, dei nostri giocatori che avremo in campo domani, quindi magari l'intenzione è quella di essere sempre.
Ми підозрюємо, що буде агресивна гра з боку суперника, а ми будемо якось із цим працювати.
Фіорентина привезла з собою двадцять журналістів та п'ятдесят вболівальників. Вболівальникам насправді буде дуже, можуть дуже хвилюватися, адже у Фіорентині в основному складі немає трьох ключових гравців. Натомість Дніпро вийде у своєму, у своєму найкращому складі. Хіба що за виключенням Дмитра Калініча, в нього червона картка і він відбуває дискваліфікацію. Дніпро дуже гарно провів свої останні матчі, тож сподіваємося, що такий психологічний підйом стане у пригоді нашій команді у протистоянні з такою непоступливою і такою незручною Фіорентиною. А, Олександре.
А що з власне з квитками? До матчу є ще трохи часу. Найнесамовитіші уболівальники мають ще шанс потрапити на стадіон?
Так, хочу сказати для тих, що, хто все вирішує в останню мить, що квитки у касах є. Сьогодні дуже погіршилася погода і, можливо, це налякало вболівальників, тому на стадіоні очікується, що буде приблизно двадцять тисяч з тридцяти можлив-, з тридцяти можливих. Хочу сказати, що ця погодна колізія привела до такого собі парадоксу. Нам розповідали, що перекупники, які зазвичай викуповують усі квитки на такі матчі цікаві, вони сьогодні пропонували ці квитки навіть дешевше, ніж у касах. Олександре.
Олено, дякую вам дуже. У Дніпропетровську трохи більше ніж за півгодини почнуть матч другого туру групового раунду цьогорічної Ліги Європи місцевий Дніпро та італійська Фіорентина. Ціна питання – перша сходинка турнірної таблиці у квартеті І. Червоний баский жеребець колишнього київського динамівця Артема Мілевського нині був на перших шпальтах і не лише спортивних видань. Пройшла інформація, що саме його Феррарі потрапила в аварію у Болгарії. Спорткар футболіста начебто постраждав під час транспортування до Туреччини, де Артем, власне, і працевлаштувався. Сам футболіст телефоном надвечір переконував редакцію, що його авто ганяє, як і раніше, потужно і стрімко. На підтвердження Мілевський мерщій виклав у соціальній мережі кілька світлин. Бути своїм у будь-якому товаристві я бажаю усім народним кореспондентам наших новин особлива шана. Ця адреса на ваших екранах має щас з'явитися саме для ваших відеоспостережень за життям. Не смію більше затримувати, футбол не чекає. Усім приємного і переможного вечора.